Сьогодні в нашій родині день, який ненавидять більшість мьонирі, тобто невісток в Кореї. День, коли потрібно приготувати величезну кількість страв, чекати ночі, накривати стіл і віддавати пошану пращурам. На корейській цю традицію церемонію називають чеса, на нашій поминки. Саме цікаве для мене було те, що на чесу є обов'язковий перелік страв, і коли накриваєш на стіл, то всі страви мають своє місце і послідовність. Я ще коли тільки перший раз бачила, як мама з бабусею накривали стіл, сфотографувала його і тепер кожен рік розставляю все по фото. Розумно, скажіть. Так само в Кореї готуються і до традиційних свят, як Новий рік Сольналь і свято врожаю Чусок. Святкують по китайському календарю, тому кожного року дата різна. Такі свята і поминальні обряди забирають багато сил, тому в багатьох сім'ях вже не дотримуються цього всього, а просто їздять кудись відпочивати всією сім'єю. В нашій родині ж є бабуся, якій дев'яносто років, яка це все життя робила. Для неї це важливо і тому ми їй завжди допомагаємо.